Розглянемо оформлення звіту. Давайте подивимось у методичних вказівках, що нам пропонують зробити у звіті. Ну, по-перше, у цих таблицях є виміряння величини і є обчислення. Треба обчислити величини. Далі, тобто треба обчислити і заповнити оці дві таблиці. Таблицю для з'єднання RL і таблицю для з'єднання RC. Далі побудувати двовекторні діаграми струма і напруг для схем електричного кола 3,16 та 3,17 та однієї з виміряних частот. Ну, ось наші схеми, одна і друга схема. І побудувати графіки. Ну, тут кажуть, що побудувати на одному графіку. Залежності опорів R, XL, XC від частоти F. Ну, це вже в мене Word так працює з однієї машини на іншу. Ну, давайте розглянемо, як це робити. По-перше, ось наші таблиці. Ще раз кажу. R котушка у нас задана. Ось вона. R теж задана для кожної бригади. Опір нашого резистора. Ну і треба розрахувати. Враховуючи, що опір резистора не залежить від частоти, тут одне значення, і тут теж одне значення. І котушки, і нашого резистора. А ось вже реактивний опір, повний опір та кут зсуву фаз, вони вже залежать від частоти. От для кожної частоти потрібно розрахувати. Оце для дослідів R, L, і оце для дослідів RC. Бачите, тут вже нема R-котушки, тут тільки наш резистор R1 є. І відповідно реактивний опір конденсатора, повний опір і той самий кут зсуву фаз. Відповідні формули для розрахунків XL, тобто реактивний опір котушки, дорівнює омега помножити на L, де омега це кругова частота, а L це індуктивність. Звертаю вашу увагу, що індуктивність треба підставляти у формулу У генрі. У нас задано було воно у мілігенрі, тобто на 10 у мінус третьому ступені. Скажімо, ось 50 мілігенрі для першої бригади. Формулу треба підставити 50 на 10 у мінус третьому ступені. Ну або якщо замінити кругову частоту через циклічну, це буде 2π помножити на F і помножити на L. Де F це і є наша частота у герцах. 200, 300, 400, 500 і так далі. Нічого важкого розрахувати XL нема. Ось заповнюєте ці 6 клітиночок. Z повний опір. Він дорівнює корінню квадратному від R в квадраті плюс XL в квадраті. Ну, звертаю вашу увагу, що R ось тут ми повинні брати для котушки вже, ну, як суму R котушки плюс R1. Ну, можемо записати це. Давайте ми це запишемо. А ми тут, мабуть, це і не зробимо. А ось Microsoft Equation. Давайте це зробимо. Значить, що у нас тут буде? Ну, давайте напишемо, що R у нас дорівнює. R у нас дорівнює R1 та плюс R котушки. Так, а як нам тут розмір змінити, невідомо, так? Ладно, хай так залишається. Оце для індуктивності можемо написати. Для котушки.
Ну а для конденсатора R відповідно дорівнює R C конденсатор. R конденсатор. А тут теж R конденсатор. Давайте так зробимо. R конденсатора. Ну, а оце для котушки, а це для конденсатора. Ну, я думаю, це зрозуміло. Тобто тут у нас для котушки буде R1 плюс РК у квадраті плюс. А, ну бачите, ось тут далі у нас, а, ні. Тут для тангенса фі. Відповідно, ну ось ми написали для котушки, для конденсатора. Нарешті тангенс фі для котушки дорівнює XL поділити на R плюс R котушки. І для конденсатора XC поділити на R. Як розрахувати XL і XC, ми вже розглянули формули задані. Слід враховувати, що наведені формули обчислюють модулі цих величин. Реактивний опір конденсатора, він від'ємний, тому і тангенс фі та і фі будуть від'ємними. Тобто ви повинні вже там поставити відповідні знаки. Ось розраховано виміряні величини для однієї з бригад. Розраховані деякі величини. Ну, це вже стосується побудови векторної діаграми. Для побудови векторної діаграми нам треба розрахувати падіння напруги на активному опорі катушки.
Ну, зрозуміло, активне падіння на R котушки буде дорівнювати І помножити на R котушки. Закон Ома. Для резистора ніякої проблеми немає. R котушки відоме, струм відомий, ось він, 0,208, 208 помножити на 15, тобто 3,12 вольт. Розрахуємо реактивну напругу на котушці. Відповідно, модуль її буде дорівнювати І помножити на XL. Ну, тобто І помножити на 2π FL. Ну і ось тут підставлено, бачите, 0,208 на 2, на 3, 14, на 200 і на 50, і на 10 у третьому мінус третьому ступені. Тобто оце індуктивність у Генрі задана. І отримуємо 13,1 вольта. Ну, переходимо до побудови нашої векторної діаграми. По-перше, ми повинні провести ось. Ось плюс одиниця і ось плюс йод. Ну, ось Y це є, ось плюс йод, мнима частина. А оце ось плюс одиниця, дійсна частина. Далі, після цього треба обрати масштаб, тому що діаграму ми повинні будувати у масштабі. Ось обраний масштаб. Оце 2 вольти, а оце 1 ампер. Отакий ось відрізочок. Далі треба відкласти наші вектори. Почнемо побудову діаграми з вектора І. Ну, початкова фаза цього вектора може бути різна. Простіше за все відкласти його по осі плюс одиниці. Ось і відкладений вектор І. Він у нас дорівнює 0,208 ампери. А отут, бачите, помилка. Це не 1 ампер, а 0,1 ампер. Оце помилка тут була 0,1 ампер, а оце 2 вольти. Ось він і є 0,209 ампер. Наш 0,208 ампер. Ось він відкладений по осі плюс одиниця. Далі треба відкласти вектори УР і УРК. Ну, УР у нас виміряна, а УРК ми розрахували, відповідно 4,16 і 3,12.
Враховуючи, що це резистор, і вектори падіння напруги на резисторі і струм через резистор співпадають по фазі. Тому ці вектори теж підуть по осі плюс одиниця. Ось відкладаємо вектор УР. Ну, він у нас там дорівнює 4,16 вольт. Оцей відрізочок 2 вольти, це і є 4,16 вольт. Далі, відповідно, УР котушки, який у нас повинен дорівнювати 3,12 вольт. Від кінця вже вектора УР відкладаємо вектор УРК. Ну, скільки він у нас там був? УРК 3,12 вольт. Ось він і відкладений. Це УРК. Ну, тут бачите, для 500 Гц. Ні. Для чого ми тут будували? Для 200 Гц. Ось відклали ми цей вектор УРК. Далі переходимо до вектора UXL. У котушці вектор напруги і струму зсунуті один відносно другого на кут 90 градусів. Ось цей кут. Таким чином, при тому струм відстає від напруги на кут 90 градусів. Позитивний кут відкладається проти часової стрілки. І тому у нас вектор UXL буде перпендикулярно осі плюс одиниці, направлений угору. У цьому масштабі ось він і відкладений. UXL. Далі у нас залишилося ще два вектори. Ось у нас є, де наші методичні вказівки? Ось у нас є вектор У котушки і вектор У. Давайте їх побудуємо, ці вектори У котушки і У. Вектор УР, пробачте, у котушки. Де це у мене написано? Ось він у котушки. Дорівнює векторній сумі УР котушки плюс UXL.
Ну, взяти по схемі, у нас послідовно є резистор і індуктивність. Тому у котушки дорівнює векторній сумі падіння напруги на резисторі плюс падіння напруги вже на нашій котушці, чисто індуктивне падіння напруги. Ось і складаємо ці два вектори. По правилу складання векторів вектор УК сумарний буде починатися з початку вектора УРК і закінчуватися там, де закінчиться вектор УXL. Ось вектор У котушки. Ну і відповідно для вектора У він буде дорівнювати УР плюс УР котушки і плюс УXL. Трьох векторів тепер векторна сума. УР, УРК і УXL. Ну, оскільки у нас вектори УР і УРК по одній прямій, оце їх буде сума цих двох векторів, ну а ось третій вектор. Тому сумарний буде проходити у нас спочатку координат, його начало, тобто з началом вектора УР співпадає, а кінець з кінцем вектора UXL. Ось наш вектор У. Ось так побудована наша векторна діаграма для з'єднання РЦ. Для з'єднання РЛ, пробачте, для з'єднання РЦ векторна діаграма простіша. Бачите, у нас тут тільки два вектори напруги УР і УЦ. Ну, знову починаємо з того, що обираємо масштаби. Знову я кажу, тут у нас помилка. Тут у нас не 1 ампер, а 0,1 ампер. Ну і таким чином ми можемо перейти до побудови діаграми. Ось плюс одиниця, ось вектор І відкладений. Відповідно, відкладаємо УР. Тут же розраховувати нічого не потрібно. І УР, і УЦ у нас виміряні. Ось відкладаємо вектор УР, що це масштаб 2 вольти, ось він де. Два відрізки, трошки більше. Співпадає по фазі з вектором І. <coughs> Вектор УЦ. Він теж зсунутий відносно вектора У на кут 90 градусів. Але для конденсатора струм у нас Випереджає напругу. Напруга відстає, тобто зсунута відносно вектора І на кут мінус 90 градусів, тобто по годинниковій стрілці. І вектору С відкладаємо перпендикулярно осі І, плюс одиниця, пробачте. І тепер він іде не угору, а униз. От відкладений УЦ. Ну, зрозуміло, У дорівнює УР плюс УЦ. Геометрична векторна сума. Складаємо два вектори. Вектор У буде йти спочатку вектора УР, і кінець його буде направлений до кінця вектора УЦ. Ось вектор У. Ось так побудовані три діаграми. Ну, що стосується побудови графіку, я думаю, тут ніякої проблеми немає. Значить, нам треба було побудувати графіки залежності опорів R, XL і XC від частоти. У нас є вже зроблені оці виміри, є частота. R не залежить від частоти, тобто його графік буде який? Пряма лінія паралельна осі іксів. А ось XL, Z і Phi, чи там тільки XL, Z не треба будувати, тільки XL. А навіть і Phi не треба, тільки XL. R і XL та XC. Ну, це вже я кажу, коли ми виміряли ці величини. Вони у нас є, XL, XC ми розрахували, частоти відомі. І ми в залежності від частоти, яку відкладаємо по осі X, отримуємо відповідні точки для XC і XL. До речі, якщо подивитися на формулу XL дорівнює 2πFL, XL від F це що таке буде? Пряма лінія, яка проходить через початок координат. Тому що при F дорівнює 0, XL буде дорівнювати 0. І при зрості F у нас буде зростати і XL, тобто пряма лінія. А ось це вже зворотня залежність. Це так звана гіпербола. При нульовій частоті вона у нас наближається до нескінченності, а при нескінченній частоти вона наближається до нуля. Тобто це повинна бути гіпербола. Ну ось на цьому і у вас звіт закінчиться ще висновками і закінчений. Все. Ми розглянули оформлення звіту.